В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні БЛІНКЕН прибув до Китаю з триденною місією, щоб підштовхнути лідерів країни розірвати зв'язки з Кремлем. Візит відбувається на тлі зростання занепокоєння США тим, що продовження війни Росії з Україною стає можливим завдяки підтримці Китаєм оборонної промисловості Москви. Тему обговоримо зі спікером онлайн. До нас долучається АРТЕМ РУДОМЬОТКІН, політолог. Артеме, здрастуйте.
Вітаю.
Про що були і є ці переговори Блінкена з представництвом Китаю?
Насамперед, найголовніше, що, скоріш за все, з чим буде їхати і приїхав туди госсекретар БЛІНКЕН, це намагання запевнити Китай у припиненні або хоча б зменшенні обсягів підтримки та поставок військової, скажімо так, деталей, які можуть використовуватися Росією для виготовлення військової техніки або з будь-якої зброї. Вдасться чи це чи ні, я вважаю особисто, що навряд чи одразу будуть якісь результати і сторони зможуть досягти якогось результату та прогресу у цьому питанні, але те, що такі розмови йдуть і інші країни так само намагаються підключити і зупинити або зменшити хоча б рівень такої, таких поставок, то це досить таки позитивний та потрібний сигнал.
Як Китай сьогодні допомагає Російській Федерації у війні проти України?
Ну, перш за все, скажімо так, достовірних публічних там заяв якихось немає. Публічно усе не підтверджується, а більше того, навпаки, кажеться про інакше, але на ділі з боку Китаю до Росії були поставки вогнепальної зброї, деталей для вироблення ракет, бомб та ремонту будь-якої ну, ремонту тої чи іншої техніки. Так само, як були поставки з Північної Кореї, коли навіть це було досить таки новини, які досить широко обговорювались, що з Північної Кореї до Росії йшов цілий состав потягом разом з військовою амуніцією.
Чим Китаю вигідні такі взаємостосунки, торгівля з Російською Федерацією?
Так як Росія потрапила під санкції і дуже багато країн, які відмовляються або закуповувати, або поставляти ті чи інші товари для Росії, для Китаю та інших країн, які не погоджуються або які виступають союзниками Росії, відкриваються дуже великі можливості та перспективи. По-перше, ті товари, які інші країни не купують, є змога купувати зі знижкою, що вигідно для таких країн, а свої товари продавати по завищеним цінам. Або, як варіант, якщо товари не продавати, то хоча б постачати товари на якихось додаткових умовах. Це може бути або пільги на щось, або, знову ж таки, знижка на ті чи інші товари.
Хто сьогодні так само, як і Китай, допомагає Російській Федерації з озброєнням?
Найбільше, і це, мабуть, з першого року війни було, це був Іран, який одним із перших почав постачати зброю Росії у вигляді шахедів. І також до цього, як я вже сказав, Північна Корея долучилась. Наскільки великі та систематичні ці поставки в Росію, важко сказати, але сам факт того, що, скажімо так, Іран та Північна Корея, які є досить такими агресивними, тиранічними державами, які спрямовані і останні десятиліття, мабуть, значний внесок в них був у виготовлення будь-якої зброї або її розробки, то це викликає певні хвилювання щодо того, скільки в них ще буде ця можливість постачати, тим більше, що в їх країнах немає війни і промисловість, яка ще, яка, як я вже сказав, десятиліття була розгорнута і направлена на те, щоб виробляти зброю або будь-яку амуніцію, або військову техніку, а зараз вона так само працює. Більше того, вона зараз користується попитом і а, через а, війну і військові дії Росії а, вони ще більше можуть збільшувати свої потужності для вироблення цього.
До питання взаємостосунків Америки та Китаю. Видання «Вашингтон Пост» відзначає, ухвалення Сенатом у вівторок законопроєкту, що вимагає від китайських власників TikTok вийти зі своєї компанії, безсумнівно посилить розбіжності з китайської сторони. Чи згодні ви з цим?
Я згодний і більш ніж впевнений, що це не єдина перепона, яка стане на і виникне під час перемовин. А окрім Тіктоку, ну якщо TikTok – це, скажімо так, більш комерційний, комерційне питання, і ну TikTok сам заявляє, що вони ніякої там ніякого відношення або підтримки влади Китаю вони не мають. То друге питання, яке буде дуже гостро стояти та обговорюватись, це питання Тайваню, тому що Китай вже досить до тривалий час заявляє про свої, скажімо так, права на Тайвань. Навіть була інформація про те, що він у пустелі побудував копію столиці та урядового кварталу, і це було вже не перший раз. І також було, були неоднократні заяви щодо того, що Китай і війська Китаю повинні готуватися до можливого захоплення або там вторгнення у Тайвань. Тому такі питання, як TikTok, Тайвань, торгівля, тор, тор, торгівельні стосунки між, між США та Китаєм, вони обов'язково будуть обговорюватись, і саме вони, ну, можуть виступити тим аргументом, на які, на який вони будуть впирати задля того, щоб якось щось отримати для себе.
На фоні ось цієї поїздки Блінкена до Китаю, чи матиме вона якийсь ефект накопичення або, можливо, прийдуть все-таки до якихось спільних рішень з приводу поставок китайського озброєння до Російської Федерації? І що взагалі має статися, аби Китай припинив це?
Ну, по-перше, сказати, що має статися, щоб Китай припинив це, ну, мабуть, це перш за все і найголовніше, це має стати невигідним самому Китаю. А, і лише при таких умовах він точно повністю зупиниться і не буде цього робити. З іншого, чи може він мати такі переговори накопичувальний ефект? Я думаю, що так можуть, і вони будуть мати. Я не виключаю навіть того, що а, угода буде досягнута завдяки там частковим поступкам щодо Тіктоку, що умовно, умовно кажучи, Китай йде на там, наприклад, поступки, і він зменшує постачання тих чи інших деталей у країну-агресора до Росії, а Америка у свою чергу, наприклад, вони прийняли рішення про дев'ять місяців, а вони, ну, там, наприклад, його продовжують там на два, три або там більше роки, або будь-який інший термін, для того, щоб якось досягти якихось перемов, якогось результату унаслідок цих перемовин. А з іншого боку, досить, як я вже сказав, гостре питання для Китаю буде це Тайвань, і особливо те, що напередодні а, уряд США погодив і вон, США виділили значні кошти на посилення спроможності і допомоги для Тайваню, що також в Китаю більш ніж впевнений стане питання щодо цього. І тут вже ми опиняємося в ситуації, коли Китай каже: ну окей, добре, давайте обирайте або Тайвань, або Україна. І тут виникає питання, що буде обирати, що будуть обирати Сполучені Штати Америки.
Артеме, дякую за коментарі. Дякую, що долучились до ефіру. АРТЕМ РУДОМЬОТКІН був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.